Хотів сказати про те, що на Різдво взагалі складно проповідувати. Я не дуже люблю проповідувати на Різдво і на Пасху, тому що всі проповіді вже сказані, всі тексти прочитані, і складно щось нове придумати. Але ми сьогодні поглянемо ще раз на різдвяну подію. Напередодні Різдва стався цікавий випадок з рідним братом Клайва Льюїса. Він їхав в автобусі, і біля нього сиділа старенька пані. Проїжджаючи повз церкву, вона помітила різдвяні ясла, які були на території церкви. Там був вертеп такий гарний. І що вона сказала? Вона сказала такі слова. Вони вже готові прив'язати релігію до чого завгодно. Тільки подивіться, тепер вони намагаються прилаштувати її до Різдва. Уоррен, рідний брат Клайва Льюїса, розсміявся, розказав про це Льюїсу, вони двоє посміялися. Це весела історія, тому що багато людей не розуміють, що Різдво – це і є християнство, так? Але ми можемо сьогодні думати, так, багато людей в світі не знають, як святкувати Різдво, неправильно святкують. Моєї дружини рідна сестра зайшла в книжковий магазин, щоб купити дитині різдвяну книжечку. І там були книжечки про все. Були різдвяні свинки, різдвяні олені, різдвяний Санта-Клаус, не різдвяний Санта-Клаус. Там було все. Там не було нічого про Ісуса. І ми можемо подивитися і сказати, ну, до речі, Ференц вчора подібне говорив про пісні. Ну, люди якось комерційно святкують Різдво, так? Я вам скажу більше. У мене є знайомі, вони належать до Баптистської церкви, які не святкують Різдво, бо в Біблії не записано, що треба святкувати Різдво. Але коли ми, відбій тривоги, слава Богу, але коли ми святкуємо Різдво, чого ми святкуємо це Різдво? Я так і назвав сьогодні проповідь, для чого ми святкуємо Різдво. І поставити сьогодні собі це запитання і дати як мінімум три причини, для чого ми святкуємо сьогодні Різдво. Я хотів би разом з вами, щоб ми, до речі, ми правильно робимо, що ми святкуємо Різдво. Продовжуємо святкувати, це добра річ. Але щоб воно не перетворилось на просто святкування, давайте подумаємо про три речі, які можуть бути корисні нам у святкуванні Різдва. Давайте зануримося ще раз у різдвяну історію. Для цього пропоную нам включити, відкрити Євангелію від Луки, другий розділ з 6 вірша. На екрані буде текст? Чи не буде? І це було спеціально задумано, щоб ви відкрили свої телефони і там включили Біблію. Хто не має, слухаємо разом зі мною. З 6 вірша по 20, другий розділ Луки. І сталося так, що коли вони були там, сповнилися дні, щоби їй народити. І вона народила свого первістка, сина, сповила його і поклала в яслах, оскільки в світлиці не було для них місця. А в тій місцевості були пастухи, які вночі перебували в полі та стерегли свою отару.
І аж ось ангел Господній став між ними, і слава Господня їх осяяла, і вони були охоплені великим страхом. Та ангел сказав їм: не бійтесь, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде для всього народу. Для вас сьогодні в місті Давида народився Спаситель, який є Христос Господь. І ось вам ознака, знайдете сповите немовля, яке лежить у яслах, і раптом з'явилась біля ангела сила силенна небесного війська. Вони хвалили Бога і проголошували: слава Богові на висоті, а на землі мир в людях доброї волі. І сталося, що коли ангели відійшли від них на небо, пастухи почали говорити один одному: ходімо в Вифлеєм і погляньмо, що ж там сталося, про що Господь нам сповістив. Поспішаючи, вони прийшли і знайшли Марію, немовля, і Йосипа, немовля, яке лежало в яслах. І побачивши, вони розповіли про те, що було сказано їм про цю дитину. І всі ті, які чули, здивувалися зі сказаного їм пастухами. А Марія зберігала ці слова, беручи до свого серця. А пастухи повернулися, славлячи і хвалячи Бога за все, що чули та бачили, як їм було сказано. Отже, питання, яке ми ставимо сьогодні. Для чого ми святкуємо РІЗДВО? Я казав, я сьогодні хочу дати вам три прості, як на мою думку, непогані причини, чому ми можемо святкувати РІЗДВО і для чого ми це робимо. І перша причина звучить так, щоби знову здивуватися і захопитися Ісусом. Дивлячись на ваші лиця, РІЗДВО не дуже вас сьогодні захоплює. Але давайте ми повернемося до цього тексту. Аж ось Господній ангел став між ними, і Господня слава їх осяяла, і вони були охоплені великим страхом. І сталося, коли вони відійшли, пастухи почали говорити: «Ходім в Вифлеєм і погляньмо, що там сталося, про що Господь сповістив». І в кінці написано: і всі ті, які чули, здивувалися зі сказаного. Шлях захоплення пастухів почався з Божого відкриття. Продовжився їхньою особистою дією. Послухайте, наше захоплення Ісусом завжди починається з того, що Бог відкривається нам. Згадайте свій день, коли ви пізнали Ісуса, коли ви покаялися. Ми були захоплені, ми були здивовані. Але прийшов час, і ви можете сказати, ну сьогодні Бог мене так уже не захоплює, як колись. Сьогодні я вже не спішу так з такою, знаєте, ревністю читати Писання, як це було колись. Багато чого насправді змінилося, але послухайте, захоплення завжди вимагає зусиль. Це не тільки емоція. Це завжди щось коштує нам. Пастухам воно коштувало залишити отару, повірити в те, що вони знайдуть це немовля, і піти туди. Хочу сказати, що наше захоплення Ісусом завжди починається з наших свідомих дій. Бог все для цього зробив. Він цікавий, Він особливий, Він неповторний, Він недослідимий, Він вміє дивувати. Але це питання за нами. Захоплення – це свідома дія, це дослідити, який наш Бог. Просто подумайте, як часто ми просили Бога в нашому житті, щоб Він відкривався нам ближче.
Може, ми ніколи цього й не робили. Як часто ми просили Бога, щоб Він дивував нас, щоб ми, як в перший день, коли ми пізнали Бога, захоплювалися ним. Ми, можливо, ніколи цього не робили. Простий крок. Почни зауважувати в кінці дня всі благословіння, які Бог зробив в твоєму дні. В кінці тижня всі речі, які Бог зробив в твоєму тижні. В кінці кінців, в кінці року, це, до речі, гарна подія, бо в нас скоро кінець року. Зауваж, виділи час, щоб зауважити, а що ж Бог зробив з тобою протягом цього року. І ви побачите одну річ. Бог дуже сильно вміє дивувати. Він багато зробив в вашому житті. Є одна американська стара пісня, вона називається «Count Your Blessings». Рахуй свої благословіння. Це дуже класна пісня, бо насправді там закінчення приспіву таке, що коли ти порахуєш свої благословіння, ти будеш здивований, скільки всього Бог зробив в твоєму житті. Ти будеш дивуватися. Чи дивує нас сьогодні Різдво? Чи захоплюємось ми сьогодні Ісусом? Якщо ні, почни рахувати, почни досліджувати, який є Бог. Я думаю, що сьогодні старозаповітні пророки і Мойсей були сьогодні би в шоці з нас. Серйозно, просто подумайте. Мойсей би зараз сказав: люди, церква подорож, ви що, серйозно? Я не міг бачити Бога, я бачив його тільки через таку маленьку щілинку, і то я чуть не помер. Я не міг спілкуватися з ним близько, я бачив тільки його тінь, і то я чуть не помер. Ми приходили в скинію, і то деякі окремі люди, і то, щоб трошки з ним поспілкуватися. А сьогодні Бог просто живе у вашому серці. Ви можете говорити з ним коли хочете, скільки хочете, і про все, що ви хочете. І після цього те вас не дивує, та ви ненормальні, якщо це вас не захоплює. Подібні слова, можливо, би сьогодні сказав Мойсей. Просто подумайте, Різдво говорить нам про те, що Бог захотів жити в нашому житті. Такого ніколи не було. Захоплення веде нас до поклоніння. Написано, що пастухи повернулися, славлячи, вихваляючи Бога за все, що було їм почуто. Чого пастухи почали поклонятися? Бо вони захопилися. Чому ми сьогодні іноді погано поклоняємось? Тому що не захоплюємося. Чому ми не хочемо поклонятися? Тому що не хочемо захоплюватися. Тому що це нам не цікаво. Захоплення Ісусом завжди веде до поклоніння. А що таке поклоніння? А поклоніння – це відзначання, чи це святкування Божої краси, Божої дії і Божого пізнання в нашому житті. Це вияв нашої реакції на те, що Бог робить в нашому житті. Поклоніння – це не лише місце на зібрання, хоча, скажу вам, почати треба, можливо, і навіть з зібрання. У нас дуже класна група прославлення, і в нас досить часто хромає, знаєте, Зал. Ми не сильно спішимо співати. Чого? Я завжди задаю собі це запитання і не знаходжу на нього відповіді. Може, тому що Ісус нас не захоплює. Я не знаю. Але я хочу сказати, почни з себе. Почни з зібрання. Співай разом з церквою, святкуй разом з церквою, бо поклоніння – це святкування. Але поклоніння – це не тільки зібрання, поклоніння – це все наше життя. Пастухи славили Бога, але пастухи також пішли подивитись і поклонитися. Це так само наше життя. Я хочу сьогодні задати одне запитання. Чи захоплює сьогодні мене Ісус? Якщо Він мене не захоплює, а таке може бути, до речі, треба бути чесним з собою. Попроси Бога відкритися тобі особливо в різдвяні свята. Почни зауважувати, що Бог робить в твоєму житті, і рахуй його дії. Відкривай для себе Бога в Писанні, бо все Писання – це одна велика суцільна історія про Бога, в якій він відкривається нам. Що я можу зробити, щоб в моєму житті з'явилось більше поклоніння? Почни з зібрання, співай разом з церквою. Більше святкуй дію Бога у своєму повсякденному житті. Просто перераховуй кожного дня те, що Бог тобі зробив. Перераховуй, який Він є. От навіть зараз, давайте я зроблю просту річ. Візьміть перші 5 букв алфавіту, якщо ви пам'ятаєте перші 5 букв алфавіту, і назвіть в своєму розумі 5 слів, які описують Бога. Кожне слово починається з букви алфавіту. На букву А, яке ми можемо слово назвати, яке описує характеристику Бога? Окей? Букву Б. Божественний. Давайте ми в своєму розумі зараз, щоб не допомагати один одному, наступні 3 букви. Назвіть, який є Бог у вашому житті. Це і є пізнання Бога, це і є захоплення Богом. У мене є така вправа, коли я не можу заснути. До речі, це класна вправа. Я просто лежу і називаю на кожну букву алфавіту, ну, які букви згадав, полюбе щось пропустив, називаю характеристики Бога. І кожен раз щось нове. Побачите, як Бог почне вас захоплювати. Друга причина. Перше, ми говорили, Різдво для того, щоб знов захопитися Ісусом. Друге, Різдво для того, щоб скоритись перед Ісусом, дозволивши бути царем мого життя. Просто подумайте, це дуже важливе ствердження, і я вам покажу чому. Різдво – це суцільний приклад смирення. По чому ми це бачимо? По-перше, пастухи були готові поставити в пріоритет те, що почули від ангелів. Вони все залишили і пішли. Ми бачимо Йосипа. Це просто суцільний приклад смирення. Подумайте просто, він прийняв Марію. Це не дуже просто є прийняти дівчину, яка вагітна не від тебе, як свою жінку, і виховувати її дитину як свою дитину. Більше того, в Писанні написано, що він не пізнав її, аж поки вона не народила. Ми, може, не звертаємо увагу на ці слова, але це 9 місяців. Вони жили разом, но Це смирення. Мудреці є прикладом смирення, бо йшли за зіркою дуже багато часу, самі не знаючи, куди вона їх приведе, і, можливо, не розуміючи до кінця для чого. Марія є прикладом смирення, бо прийняла все, що Бог їй запланував, і сказала: «Хай буде за словом твоїм». Ісус, в кінці кінців, є найбільшим прикладом смирення на Різдво. Чарльз Сперджен каже такі слова: «Він був приведений в світ матір'ю, яку сам і створив. Його тримали руки, які він сформував. Він був немовлям, яке не вміло говорити, хоча сам є словом, без якого все красномовство насправді безмовне». Подумайте, яке це смирення. Різдво показує нам людей, ангелів і самого Бога, які повністю готові смиритися і підкорити своє серце, своє життя під план Божий. Моє життя має зміст, коли я підкоряюся йому повністю. Оце вчить нас Різдво. Наше завдання сьогодні подумати, як я маю підкоритися перед Богом. Які сфери свого життя я ще не підкорив перед Богом. Просто подумайте. Ніхто не знає краще про тебе, як той, хто тебе створив. Ніхто не знає краще твого життя, як той, хто його задумав. Ніхто більше і сильніше не хотів, щоб ти жив на тому світі в той час, в який ти народився, як той, хто помістив тебе в той світ. Ніхто, повір, навіть ваші батьки так сильно не хотіли, як цього хотів Бог. І після того всього ми часто все одно думаємо, що наше життя буде краще так, як ми його думаємо. Що наш план є кращий за Божий план. Але наше завдання на Різдво підкоритися. Ми бачимо всіх цих людей, які підкорялися Богові, самого Ісуса. Як це зробити? Точно оцінити себе і Бога. Бо покора – це оцінка себе і Бога. Розуміння моєї обмеженості і необмеженості Бога. Ви можете сказати, так, Славік, це все дуже круто. Але іноді Бог мене розчаровує. Іноді Він не виконує того, що я його просив, а я не так вже й багато у нього просив. Іноді Він підставляє мене. Бо в моєму житті відбуваються події, які я не очікував. Іноді Він підставляє мене так сильно, що я ледве вигрібаю, а іноді я взагалі не вигрібаю. Тому мені важко деякі сфери свого життя підкорити Богові. Тому я тримаюся за них, тому що я боюся, що Бог і там мене підставить. Тім Келлер каже, якщо ти говориш, я довірив Богові, я довіряв Богові, але він не впорався, тоді ти довіряв Богові лише виконати свій план. Просто подумайте на секунду про Різдво. Ви думаєте, шлях Йосипа, Марії, мудреців, в кінці кінців Ісуса був такий, як вони планували? Ви думаєте, там не було запитань?
Там не було перешкод, нерозуміння, страждання. Було багато. Я собі уявляю Марію і Йосипа, які не можуть знайти місця у Вифлеємі, щоб народити дитину Сина Божого. Бог би мав подбати про такі елементарні речі. Де він є? Він не справляється. Чому, можливо, Марія ставить це запитання, коли починаються пологи? Вона ставить собі запитання: Господи, а чому мої пологи починаються в стайні? Можливо, Йосип сидить і думає, чому моя дружина має зараз народжувати в місті, де не є дуже приємно, де погано, можливо, пахне, де не дуже чисто і не дуже безпечно. Господи, невже ти не справляєшся? Невже нема кращого плану? Я уявляю собі мудреців, які прийшли в палац Ірода і довідалися, що ніякого царя там немає. Можливо, вони даремно йшли. Чому так відбувається? В кінці кінців ми бачимо Ісуса, який висить на хресті і не може зрозуміти. У крику він задає запитання: Господи, а чому ти мене залишив? Невже так мало бути? Ви знаєте, Різдво показує нам не слабких людей. В першу чергу воно показує нам сильного Бога, який використовує цих людей героїв. Я називаю цих людей героями, я називаю кожну людину героєм, хто має смирення. Цих людей героїв, бо вони скорилися перед Богом у виконанні Божого плану для їхнього життя. Різдво показує Бога, який смиренним дає благодать, навіть в моменти, які є дуже складними, Бог піднімається над цими обставинами. Що він робить? Він здійснює свій план. Нічого не змінилося, сьогодні все так само. Я хочу сказати, що наш виклик сьогодні не займати місце царя в нашому житті, бо цар прийшов, і цей цар Ісус Христос. Наш виклик пам'ятати, що не я є Богом. Бог знає, як буде краще. Наш виклик сьогодні, глянувши на Різдво, на всіх цих людей, на смиренну дитину Ісуса, скоритися перед Богом Отцем. Як перевірити, в яких сферах життя я ще не довіряю Богові? Подивитися, в яких сферах життя в мене найбільше страху. Де я кажу сам собі, тут я справлюсь. Можливо, попросити Бога зайняти в цих сферах належне йому місце. Попросити Бога, щоб Він помістив нас в центр Його волі. Бо, повірте мені, нема в світі безпечнішого місця, ніж центр Божої волі для нашого життя. Воно може бути дуже непередбачуване. Воно може принести нам багато питань. Але Різдво говорить про те, що наше смирення завжди веде до того, що Бог втілює свій план. Дітріх Бонхофер колись сказав таку фразу: «Хто із нас правильно святкує Різдво?» Це запитання. І ось відповідь. Той, хто нарешті склав усю владу, усю честь, усю репутацію, усе марнославство, усю зарозумілість, весь індивідуалізм поруч із яслами, хто залишається скромним і дозволяє одному Богові бути великим.
Той, хто дивиться на немовля в яслах і бачить Божу славу у його приниженні. Сьогодні Різдво ми говорили, ми святкуємо, по-перше, щоб захопитися знову Ісусом. По-друге, ми святкуємо, щоб підкорити своє життя перед Ісусом. Бо Різдво – це про покору. І третє, щоб проявити свою людяність. Повірте, Різдво – це дуже людяне свято. Найбільш людяне свято, яке тільки може бути на цій планеті. Колись Льюіс сказав так, що перше і головне чудо християнства – це втілення та влюднення Бога. Честертон каже, у печері було започатковано те, що надає християнству таку людяність, бо Бог став людиною. Чому Божий син став сином людським? Звичайно, тут є багато причин. Ми про це вже говорили вчора, Ференц про це говорив. Щоб нас наблизити, щоб нас підняти, щоб нас спасти, так? Але разом з тим він кинув нам виклик. Подивіться, Христа сьогодні немає на землі у фізичній присутності. Його нема на землі у фізичній присутності. Но він каже, це не страшно, це окей. Чому? Тому що в нього є ми. Він хоче, щоб ми стали ним для людей, які навколо нас. Ми постаємо кожного дня з викликом побачити в людях самого Бога. Ми кожного дня постаємо з викликом стати Христом для інших людей, не стати собою для інших людей. Бо коли я стану собою для інших людей, проявиться мій характер і багато моїх речей, я би сказав, покоряти себе і ставати Христом для інших людей. Фактично, Різдво каже, що Бога не цікавить, хто правий, хто ні, хто кращий, хто гірший. Його цікавить, як набути людину. Різдво каже, що Бог вибирає тих, кого світ відкидає. Ми бачимо пастухів, ми бачимо про те, що для Бога в Різдві всі люди однакові. Народження не для вибраних, народження Ісуса для всіх. Виклик – стати для всіх. Виклик – стати ним для інших людей. Льюіс описує одну дуже цікаву історію. Я не знаю, може ви колись читали. Це дуже класна історія. Він описує один острів. На цьому острові люди, всі жителі острова, святкують одне свято. Я не знайшов українське слово до цього свята, тому таке воно якесь посереднє. Це свято називається торжество. Якщо є якесь українське, воно буде краще. І ось що вони роблять. Торжество – це таке свято, яке святкується раз в році зимою. Вони дуже сильно працюють біля цього свята. Перше завдання цього свята – накупити всім відкриток, підписати і розіслати відкритки всім найближчим родичам. Відповідно, черги в магазинах дуже за відкритками великі. Відповідно, люди мучаться. Треба придумувати якісь тексти, ми вчора про це чули від Ференца.
І ось коли люди підписали і розіслали всі відкритки, вони стають на коліна і дякують своїм богам, що вони зробили перше завдання. Це дуже їх вимотує. Друге завдання є складніше. Їм треба купити подарунки і розіслати всім своїм найближчим родичам. Ну тут є одна річ. Наперед треба подумати, який приблизно за вартістю подарунок подарує мені цей родич, і приблизно за такою ж самою вартістю треба купити подарунок і надіслати йому. Люди розуміють, що вони не можуть собі цього всього дозволити, але вони мусять це робити, бо це друге завдання торжества. Вони купляють, відповідно, магазини знову ж таки забиті, продавці виставляють всякий хлам на вітрини, бо знають, що і так все куплять. І ось коли настає довгоочікуваний день торжества, люди сплять довго до обіду, тому що змучені від тих всіх завдань. Пізніше вони прокидаються, наїдаються в 5 разів більше їжі, ніж зазвичай, напиваються вина більше, ніж зазвичай, і знов лягають спати. На другий день вони встають в не дуже доброму настрої. Вони дякують, що нарешті ті свята пройшли. Їхній настрій погіршується ще тим, що вони рахують, скільки грошей вони стратили на подарунки, на відкритки і на їжу, і розуміють, що це все багато більше, ніж вони планували. І від цього цей день стає найгіршим днем у їхньому році. Але є і інша категорія людей, їх є мало на цьому острові. Ці люди святкують інше свято, хоча це той самий день. Їхнє свято називається не торжество, а Різдво. Вони якісь дивні ті люди, тому що вони ходять, вони стають дуже-дуже рано в той день, не сплять до обіду і зразу біжать в свої храми. Там вони чогось з великою такою радістю співають пісні, поклоняються якомусь немовляті, славлять його за те, що він народився, і цілий день тішаться, святкують, обнімають один одного, і цей день стає для них найкращим днем у їхньому житті. Ось так один острів, одні жителі, але дві різні категорії людей. І одні не можуть зрозуміти, чому другі такі щасливі. Для одних це найгірший день в житті, для других це найкращий день в житті. Я не знаю, де ти себе бачиш. В першій категорії чи в другій категорії. Бо повірте, в час святкування Різдва можна попасти і в першу категорію так само. Потім думати, а що я наробив? Я хочу сказати, що коли ми думаємо про те, для чого ми все ж таки святкуємо Різдво, я назвав вам як мінімум три причини. В третій причині ми говоримо про нашу людяність, бо Різдво – це дуже людяне свято. І наше завдання сьогодні, наш виклик сьогодні, знаєте, щоб Різдво прийшло, не торжество, а Різдво прийшло до сердець людей, які навколо нас, щоб вони побачили в нас тих людей, які святкують не торжество, а Різдво, бо знають свого батька. Можливо, наша відкритість стане мостком або містком, коли Христос поселиться і в їхньому житті. Я хочу сказати про те, що Різдво, якщо воно для нас є скарбом, якщо ми віримо в те, що ми святкуємо, тоді, подібно Христу, ми будемо йти до людей. Три причини, які я сьогодні назвав. Я не фанат емоційних промов, знаєте. Я просто хочу, щоб ми, святкуючи сьогоднішнє свято, подумали про три речі, які можуть бути нормальними, корисними в нашому житті. По-перше, Різдво веде нас або має вести нас для того, щоб ми знову захопилися Ісусом. Повірте, Він точно може здивувати. Простий такий лайфхак. Організуйте для себе в ці різдвяні дні, для себе чи для своєї сім'ї, якщо ви одружений, ретріт із Богом. Що це таке? Візьміть годину часу. Просто пороздумувати про різдвяні тексти, прочитайте їх. Подивіться на Ісуса, на Бога в цих текстах. Перерахуйте те все, що Бог робив з вами в цьому році. І завершіть цей час піснями поклоніння. Друга причина, чому ми святкуємо Різдво, щоб підкоритися перед Ним, взявши приклад з Його приниження. Другий лайфхак – спробуйте подумати, в яких сферах вашого життя ви все ще сидите на своєму троні. Ви не можете пустити Бога. Можливо, ці сфери, вони відзначаються тим, що там страх переважає довіру. І віддайте ці сфери, помоліться молитвою прохання, щоб Бог поселився в цих сферах. Можливо, ви взагалі не знаєте, що Бога, і Він для вас далекий. Помоліться молитвою, щоб Господь увійшов у ваше життя. Бо коли ми садимо Бога на місце царя в нашому житті, тоді наше життя набуває змісту. Не інакше. І третє. Різдво для того, щоб відкрити свою людяність і стати ним для інших людей. Не ставте собі запитання, щоб це Різдво стало особливим для вас. Подумайте про інше запитання. Як це Різдво може стати особливим хоча б для одної людини через мене? Станьте Божим чудом хоча б для одної людини. І, можливо, після Різдва, на якому зібрані, ми поділимося тим, як в нас вийшло хоч одну людину, хоч одній людині зробити чудо в цей час Різдва. І я закінчу фразою Чарльза Діккенса, який колись сказав так. «Я буду шанувати Різдво в своєму серці, але постараюся підтримувати це цілий рік». Хай Господь благословить нас в цьому. Христос народився.